Другий державний пожежно-рятувальний загін оголошує набір одинадцятикласників, які бажають вступити у вищі навчальні заклади системи ДСНС України.
Це пов'язано з тим, що ми повинні сформувати особову справу вступника, він повинен пройти медичний огляд, медичне обстеження, пройти психологічне обстеження, і на це все потрібен час. Потім сформовані особові справи вже в травні місяці направляються до обраного навчального закладу, і вступник, тобто абітурієнт, прибуває до навчального закладу в зазначений термін лише з паспортом, з спортивним одягом і результатами єдиного іспиту. На даний момент діє три навчальних заклади вищого рівня акредитації – це Львівський державний університет безпеки життєдіяльності, Черкаський інститут пожежної безпеки Національного університету цивільного захисту України місто Черкаси, Національний університет цивільного захисту місто Харків з тимчасовою дислокацією міста Черкаси на період воєнного стану. І з меншим рівнем акредитації четвертий навчальний заклад – це Вище професійне училище того ж самого Львівського університету безпеки життєдіяльності місто Вінниця.
Перелік вступних іспитів змін не зазнав, залишився, як і в минулому році.
Тобто це єдиний іспит, що стосується фізичної підготовки, 1100 метрів підтягування. А також поки що не було змін стосовно ЗНО, на даний момент це єдиний іспит.
Набір майбутніх студентів здійснюється за спеціальностями пожежна безпека та цивільний захист.
Для випускників в цьому немає, тому що якщо, наприклад, хтось завершує навчання з цивільним захистом, він все одно може виконувати обов'язки особи, яка передбачається на посаді з освітою пожежна безпека, і навпаки. Тобто тут особливих проблем не буде. Також здійснюється набір за спеціальностями психологія, але там із року в рік дещо змінюється кількість посад за держзамовленням.
Ми поцікавились перевагою навчання у вишах.
Це грошове забезпечення, тому що окрім грошового забезпечення, яке в минулому році було збільшено, працюючі особи, ті, що проходять службу, отримують ще додаткову винагороду, яка також варіюється від об'єму виконуваних робіт.
За більш детальною інформацією звертайтесь у другий державний пожежно-рятувальний загін за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, 13.